У війні з Росією Україні допомагає увесь світ. Значна частина, зокрема гуманітарки, надходить від діаспори українців, занепокоєних долею батьківщини. А тутешні благодійники підтримують тісну співпрацю, адже розуміють, забагато допомоги не буває. Черкаський волонтерський штаб «ЛАД» орієнтується у своїй діяльності на міжнародні вантажі. Цього разу двадцятитонну фуру отримали від клубу українців у Данії.
Вони нам підготували десять палет вогнегасників, чотири палети спорядження для Де Ес Ен Ес, вогнегасники також для військових, сік, каміни, карімати, дитячі набори, багато чого іншого корисного. Вода в спеціальних капсулах, корм для тварин. Ну, я оцінюю цей вантаж дуже корисний, його справедлива вартість сягає більше двох мільйонів гривень.
Волонтер Віталій Ляшенко каже, багато партнерів стежать за подіями в Україні та активізуються в моменти загострень на передовій.
Як тільки почався напад на Харківщину, от з цього п'ятого місяця почали діаспори, ну, додаткову допомогу надсилати, щоб підтримувати і військових, і цивільних.
Хоч вміст фури передають безкоштовно, доставка вантажу може сягати кількох тисяч євро. Тому волонтерам потрібні не лише руки, а й донати.
Зараз стало дуже складно, на цю фуру нам дуже складно збирати донати. Хоча ми записали три проморолика, записали з нашими волонтерами, які є переселенцями з міста Харків, записали з нашими гарними дівчатками-волонтерами, записали також самі разом з Віталієм. І також ми під цей збір від військових, які нам передали сувеніри з фронту, проводимо розіграш певних, скажімо так, трофеїв. Стосовно витрачених коштів і того, що ми отримуємо, то загалом ці кошти навіть десятої частини не вартують, тому що вантажі, окрім там різних речей і так далі, є все-таки дороговартісні позиції, які і також і для військових йдуть, і для госпіталів ми багато передаємо, для медзакладів наших.
Від людей, які не перебувають в лавах Зе Се У, їхня головна задача, якщо вони не хочуть там опинитися, то вони повинні підтримувати тих, хто там знаходиться. Доки хлопці будуть стояти там, доки ми можемо допомагати їм звідси. Так що така от справа.
Надовго гуманітарка на складах «Ладу» не затримується. До прикладу, двомісні ліжка від українців у Фінляндії сьогодні передають для В П О, які проживають у гуртожитках одного з університетів.
В першому гуртожитку двадцять дві особи і в другому гуртожитку два, переміщено два навчальних заклади, це місто Краматорськ і місто Слов'янськ. Проживає шістдесят чотири особи переміщених. І гуртожиток номер три, це місце компактного проживання, де ми виділили тридцять одну кімнату під місце компактного проживання. Там проживає на сьогоднішній день сорок дев'ять осіб.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».